Е, Хочу зауважити, що дві третини шахрайств вчинені з використанням інтернету, банківських електронних платежів. Розповсюдженими схемами являються це дзвінки під виглядом працівника банку, е, продаж товарів <clears throat> або надання послуг через інтернет, фішингові сайти або фішингові посилання. Що стосується проблематики з розкриття шахрайств. Е, Почнемо з того, коли людина звертається в поліцію, то поліція йде в е, суд для отримання дозволу на, на розкриття персональних даних та банківської таємниці. Це стосується не тільки потерпілого, а й картки, на яку було переведено кошти. Часто е, кошти йдуть не тільки на одну карту, а з картки на картку, далі на електронний гаманець, навіть на поповнення мобільного рахунку, звідти опять на картку. Все це обумовлено тим, що слідчому потрібно йти в суд, отримувати ухвалу. Ухвала направляється в банківську установу, потім проводяться процесуальні дії з вилучення інформації і так по кожному факту перерахунку коштів.